Доброго дня, шановні восьмикласники! До вашої уваги урок з всесвітньої історії у 8 класі за темою «Зародження культури бароко. Пошук нових способів пізнання світу». Сьогодні на уроці ми продивимося такі питання: зародження нового стилю бароко, особливості мистецтва бароко, живопис епохи бароко, архітектура епохи бароко. Після цього уроку учні зможуть давати визначення терміну бароко, визначати характерні риси мистецтва і архітектури епохи бароко, називати імена видатних митців та їхні найвідоміші твори мистецтва, описувати найвизначніші пам'ятки культури, висловлювати власне судження щодо відображення у творчості митців бароко цінностей нової доби. Зародження нового стилю бароко. 17 століття – трагічний час в історії Європи. Відбувалося багато бурхливих подій історії різних держав. Поступово настає криза гуманізму. У цей період відбулись реформація та контрреформація в державах Європи, заснування ордену ієзуїтів, релігійні війни в Німеччині і Франції, Англійська революція, Тридцятилітня війна, абсолютизація монархії. Якщо Відродження було епохою панування гуманітарних наук, то епоха бароко позначена збільшенням питомої ваги природничих та точних наук. Візитівка бароко. Доба в історії світової культури, художня система в мистецтві кінця XVI – середини XVIII століття, в архітектурі, скульптурі, живописі, музиці, літературі та театрі. Зародився і зазнав найбільшого розквіту в Італії. За декілька століть поширився в Європі та Америці. Перший загальноєвропейський художній стиль. Культура бароко розповсюдилася передусім у католицьких країнах. Походження терміну від італійського бароко – химерний, чудернацький, від португальського парола барока – перлина неправильної форми. Запам'ятайте. Батьківщиною бароко вважаються визначні мистецькі центри, такі як Рим, Венеція, Флоренція, де зберігаються перші зразки бароко в архітектурі, скульптурі, живописі.
Особливості мистецтва бароко. Мета стилю – вразити, приголомшити, збентежити розум і серце, спонукати до пошуків істин себе і Бога. Основні риси стилю бароко: парадність, урочистість, пишність, помпезність, динамічність, поєднання античності і релігійності. Засновником нового стилю по праву вважають Мікеланджело Буонарроті. Він підсилив архітектуру велетенським орденом, широко використовував карнизи, подвоєння пілястр та колони, тісняву архітектурних елементів та надлюдський розмір своїх скульптур. Скульптурні та архітектурні твори генія і досі справляють враження скорботи, напруги, величі. Живопис епохи бароко. Основні риси: контрастність, динамічність, боротьба з вражаючі пристрасті, яскравість сюжету. Представники: Рембрандт, Рубенс, Веласкес і багато інших художників. Рембрандт ван Рейн був найпопулярнішим художником Голландії. У своїх працях він уперше створює груповий портрет, вирішив зробити акцент на тому, що ті, хто зображується на портреті, не позують автору, а займаються своєю справою. Його унікальна картина «Урок анатомії». Рембрандт створив багато картин, щоразу все наполегливіше намагаючись відійти від уставлених норм, дивуючи сучасників незвичайною творчістю своєї манери. Пітер Паульс Рубенс був головним художником фламандського мистецтва. У Рубенса було багато картин на історичні теми. Одна з найвідоміших – серія картин «Життя Марії Медичі». Складається вона з 21 твору, де він зобразив і реальних історичних осіб, і міфологічних персонажів. Дієго Веласкес – іспанський художник, сучасники називають його живописцем істини, малював портрети придворних Філіпа IV. Архітектура бароко. Архітектура бароко відрізняється просторовим розмахом, плавністю і складним поєднанням криволінійних форм. Фасади споруд прикрашені вигадливим орнаментом, мушлями, людськими постатями в античному одязі. Часто зустрічаються розгорнуті колони, пілястри. Куполи набувають складних форм, стають багатоярусними. Характерні деталі бароко – таламон, він же атлант, каріатида, маскарон. Стиль бароко найвизначніше проявив себе у кам'яному будівництві. До вашої уваги фото собору Святого Петра в Римі і площа перед ним. Це головний храм католицької церкви, який знаходиться у Ватикані.
Атлант – опора у вигляді чоловічої фігури, яка підтримує балочне перекриття замість стовпа або колони. Назва перейшла з давньогрецького міфу, згідно з яким титан Атлант, що стоїть на західній околиці землі, тримає на своїх плечах небесне склепіння в покарання за участь у битві проти богів. Каріатида з грецької жриця храму Артеміди в Карії, статуя одягненої жінки. Каріатиди замінюють в архітектурі колони, пілястри та інші тримальні елементи будівницької конструкції. Маскарон від французького слова вид скульптурної прикраси у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Виконується з каменю, дерева, гіпсу, металу тощо і вміщується на фасадах будинків, фронтонах, дверних і віконних прорізах, стовпах, капітеліях колон, а також на предметах побуту, меблів і посуду. До вашої уваги подивіться, будь ласка, розгляньте уважно представлені елементи атлантів і каріатид. Головною візитівкою Франції являється Версаль. Це, ви знаєте, резиденція французьких королів. Це елементи архітектури, елементи стилю бароко і садового паркового мистецтва. Нове у житті суспільства: виделки, серветки, дуелі, променад, прогулянки у парку, каруселі, гойдалки, картярські ігри, маскаради, феєрверки, уніформа в арміях. Закріплення нового матеріалу. Давайте з вами поговоримо методом мікрофону. Що таке бароко? Що означає цей термін? Чим мистецтво бароко відрізнялося від мистецтва відродження? Що нового внесли в розвиток живопису художники епохи бароко? Що запам'яталось про розвиток архітектури епохи бароко? Після сьогоднішнього уроку можна зробити наступні висновки. Період, що був після Ренесансу, названий бароко, довго приймався як відхилення від канонізованих норм естетики попередньої епохи. Бароко мало синтетичний характер, охопивши всі сфери духовної культури, архітектуру, літературу, образотворче прикладне мистецтво, музику, театр. Це був універсальний стиль, особливості якого закономірно і глибоко виявилися в багатьох ланках духовного життя суспільства. Доба бароко збагатила європейське мистецтво багатьма творами, що поєднували пишність, винахідливість та виразні художні ефекти.
Для домашнього завдання. Опрацюйте, будь ласка, відповідний матеріал підручника. Випишіть у зошит прізвища видатних художників епохи бароко та назву їх художніх творів. Відповідайте на питання у кінці параграфу. На все добре. До зустрічі. На все добре не надо було.